Все частіше до правоохоронних органів звертаються громадяни, які стали жертвами шахраїв. Тож сьогодні до студії ми запросили співробітника поліції Олександра Білозора. Обговоримо найпопулярніші злочинні схеми та як уберегтись.
Станом на сьогоднішній день в місті Вінниця кількість шахрайств зросла приблизно на 200 кримінальних проваджень. Зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань 602 кримінальних провадження.
Які психологічні техніки та маніпуляції застосовують шахраї? Хто у групі ризику та як не стати жертвою шахрайства? Дивіться просто зараз у програмі «На часі». Пане Олександре, от ми поговорили з вами трішки перед ефіром про ситуацію із шахрайствами, і от очевидно, що скільки б не було гучних випадків, скільки б не обговорювалася ця тема у суспільстві, у людей все ж таки видурюють гроші, і все одними і тими ж методами. Це і банківські, телефонні, інтернет-шахрайства, і сьогодні вже псевдоволонтери, які спекулюють на війні. Розкажіть, яка ситуація у Вінниці із шахрайствами? Чи збільшилася кількість таких правопорушень?
Ну, давайте для початку зазначимо те, що у нас шахрайство є кримінальним правопорушенням, воно передбачено статтею 190 Кримінального кодексу України і передбачає собою заволодіння майном або правом на майно шляхом обману або зловживання довірою особи. На даний час з початку року 2023 року вже Вінницьким районним управлінням поліції загалом по місту зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань 602 кримінальних провадження по факту шахрайства. Це доволі велика цифра, оскільки, враховуючи минулий рік, 22-й, то станом на півріччя 22-го року було зареєстровано лише 415 кримінальних проваджень по факту шахрайства.
Угу.
Тобто ми бачимо тематику зросту у даному напрямку в криміногенному світі.
А чому тенденція йде до зростання? Ну, здавалося б, що вже так багато про це говорять. Люди мали би про це знати і якось самі запобігати таким випадкам, але все одно це трапляється. Яке ваше може бути пояснення? Чому їх більше? Чи більше з'являється груп, які цим займаються?
Так, з'являється більше груп і більше видів шахрайств з'являється. Ну, насамперед це передбачено тим, що шахраї заздалегідь працюють дистанційно. І майже у кожному випадку вони використовують для вчинення шахрайства як мобільні телефони, так і всесвітню мережу інтернет та комп'ютерну техніку. На сьогоднішній день є доволі велика кількість шахрайств, але от якщо вирізняти,
А які найпопулярніші, так от найчастіше, які трапляються?
так, які найпопулярніші? Якщо взяти найпопулярніші види шахрайств, одним я би із самих найпопулярніших, таких самих розповсюджених, беручи з практичного досвіду, назвав би це купівля-продаж товарів в мережі інтернету, яку, в свою чергу, я би розділив також на три підгрупи.
Угу.
У першому випадку це коли Особа знаходить на інтернет якійсь платформі оголошення про продаж товару за доволі низькою ціною, її це цікавить, вона телефонує до продавця, який вже у нас є псевдошахраєм, та розпитує його про товар. Вони спілкуються, але коли доходить діло до розрахунку за товар, продавець повідомляє покупцеві про те, що потрібно одразу перерахувати усю суму або половину суму за товар.
Угу.
І повністю відмовляється, категорично відмовляється від того, щоб особа оплатила, наш покупець мається на увазі, оплатила товар в відділенні поштомату, пошти або служби кур'єрської доставки.
Тобто на картку, так? На особовий рахунок.
Тобто на картку, так. Особа перераховує кошти і в подальшому не отримує ніякий товар, тобто залишається фактично ні з чим.
Угу.
У другому випадку все навпаки. Шахраєм є особа, яка телефонує до особи продавця, який здійснює продаж товару на тій або іншій платформі в інтернеті. Тобто особа виконала оголошення про продаж товару, який там бажає продати. Шахрай знайшов його і, телефонуючи до особи, повідомляє, що він бажає придбати цей товар, але для того, щоб він перерахував грошові кошти на рахунок нашого продавця, йому потрібно дізнатися повністю банківські реквізити його банківської картки.
Реквізити.
Так.
Угу.
Звичайно ж,
Які реквізити можна говорити покупцеві, які не можна?
так. Звичайно ж, особа зразу повідомляє номер банківської картки, що дозволено, в принципі, 16 цифр. Це єдиний той реквізит, який можна повідомляти особі для перерахунку на банківську карту.
Цього достатньо, щоб здійснити покупку.
Цього достатньо, щоб здійснити переказ грошових коштів і оплатити товар, який продається.
Угу.
Потім особи,
Не можна називати що? Інформацію, яка міститься на банківській карті.
нехтуючи, скажімо так, правилами безпеки і конфіденційною таємницею банку, вони повідомляють CVV-код, який знаходиться з зворотньої сторони банківської карти, це трьохзначне число, строк дії банківської картки, а також є випадки, коли навіть повідомляють пін-код до банківської картки. Звичайно ж, коли шахрай отримує відомості, про які я зазначив, він має повністю можливість зняти грошові кошти з банківської картки особи.
Угу. Доступ повністю.
І, як практика показує, знімаються не тільки грошові кошти власні, тобто які є на рахунку особи, а можуть зніматися навіть і кредитні.
Угу. Навіть так.
Так.
А як не натрапити на шахраїв, здійснюючи покупки в інтернеті? Що слід знати і як себе убезпечити?
Якщо можна, я ще розкажу трошки про другі види і потім повернусь і узагальню всю цю інформацію.
Звичайно.
Третім видом, який я кажу, з купівлі-продажу товарів у мережі інтернет, є так званий фішинг. Ви, мабуть, про нього не раз вже чули. Що це коротко таке? Це
Слово на слуху, але мало хто знає, що це таке.
так, але мало хто знає, що це таке.
Угу.
Просто у двох словах, що це таке? Це шахраї створюють копії листів про продаж товару, вони розміщають їх також на платформах про продаж товару. І після того, як
Вказуючи свої реквізити. Угу.
вони не вказують свої реквізити більше, вони змушують особу також заповнити на тому або іншому сайті реквізити своєї банківської картки. Тобто особа переходить, заповнює реквізити банківської картки або домовляється про продаж товару, і після того, як грошові кошти надходять злочинцеві, оголошення зникає, а номер вимикається.
Угу.
І знову ж таки особа, наш громадянин, залишається ні з чим при своїх інтересах. Також доволі поширеним є способом шахрайства, схожий до вішингу, слово вішинг. Вішинг передбачає собою, коли телефонують до особи, представляються працівниками банку. І кажуть, ми є працівниками банку, є сигнал про те, що з вашої картки бажають зняти грошові кошти. Особа в паніці розуміє, що в неї там чи є грошові кошти, чи немає, чи є кредитний ліміт, починає повідомляти їм усі свої банківські дані картки. Номер, пін-код, більш того, надсилають навіть смс-повідомлення з кодом, який потім особа повідомляє громадянину з іншої сторони слухавки телефону.
Угу.
І, звичайно ж, після цього ж знову-таки зникають гроші з банківської картки людей.
Тобто всі мають знати, що працівники банку ніколи не запитують особисту інформацію, ні
Так. Працівники банку ніколи не запитують особистих даних громадянина, крім прізвища, ім'я по батькові, щоб знати, як ідентифікувати особу.
ідентифікувати клієнта, так.
Так. Номер картки, пін-код, CVV-код, строк дії карти. Ці всі дані, які потрібно банкові про особу, у неї вже є, якщо вона є користувачем банку. У банка вже наявні. Тому повідомляти більше нічого не потрібно. Якщо у вас є якісь сумніви з приводу того, що до вас телефонують шахраї, краще одразу вимкнути трубку і зателефонувати на спецлінію 102 і повідомити про даний факт.
І головне, що варто запам'ятати, що здійснюючи покупки в інтернет-мережі, повідомляти при переведенні коштів лише номер 16-значний номер картки.
Так, цього достатньо повністю.
І цього достатньо і більше нічого. Пане Олександре, обговорюємо далі найпоширеніші схеми шахрайства. І от певний період часу досить часто на слуху траплялися такі випадки, як шахрайство під виглядом ДТП. Коли телефонували рідним, що сталася аварія, і там хтось і видурювали таким чином кошти.
Так, так. Так, є і такий вид.
Чи зараз вони відбуваються?
Доволі трошки рідше, але доволі часто зустрічаються такі випадки, коли телефонують до громадян, представляються працівниками правоохоронних органів та повідомляють, що їхні родичі, знайомі потрапили у біду, дорожньо-транспортну пригоду або інші якісь неприємні обставини. Та для того, щоб їх звільнити з правоохоронних органів, з місць позбавлення волі або повністю, там, для прикладу, розрахуватися за збиток, завданий внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, для прикладу, потрібно перерахувати певну суму грошових коштів. В такому випадку злочинець старається тримати в емоційній напрузі свою жертву. Він старається не переривати телефонної розмови і супроводжувати потерпілого аж до найближчого терміналу для того, щоб було здійснено переказ грошових коштів. Або здійснює всі дії для того, щоб за допомогою веб-банкінга, там, Ощадбанку 24/7 або Приват24 вказати всі необхідні дії для того, щоб перерахувати грошові кошти також на рахунок злочинців. Звичайно, коли гроші потрапляють на їхній рахунок, зв'язок вимикається, і тільки тоді особа телефонує до своїх рідних, близьких і розуміє, що її ошукали.
Ну, найпершим рішенням це має бути дзвінок, напевно, своїй близькій людині, так, яка нібито постраждала.
Так, але ж
Але якщо людина не виходить на зв'язок, які дії мають бути? Тобто це однозначно така інформація має насторожити людину, якщо хтось телефонує з невідомого номера і говорить про ДТП.
однозначно. Однозначно.
Одразу не вірити у це, а перевірити.
Так, одразу можна зателефонувати знову ж таки на телефон спецлінії 102 до працівників поліції та повідомити їм про даний факт та запитатися, чи дійсно дана ситуація мала місце. Якщо дорожньо-транспортна пригода мала місце, їм повідомлять, що так, дійсно є випадок дорожньо-транспортної пригоди, зараз там працюють працівники поліції. Якщо немає, зразу перевірять номер телефону, з якого до вас телефонують, і буде можливість попередити факт вчинення шахрайства.
Пане Олександре, зараз в інтернет-мережі з'являються дуже багато оголошень з благодійною метою. Це і збір коштів на допомогу військовим, це і прохання про допомогу у лікуванні важкохворих дітей. Шахраї вигадують історії, ілюструють фото, навіть можна повірити і без жодного сумніву. І хочеться допомогти, але раптом разом з тим, як не потрапити у пастку, як фільтрувати, розмежовувати і розуміти, що ця інформація може бути обманом.
Так, з початком війни доволі розповсюдженим став вид шахрайства, коли здебільшого громадянам приходить смс-повідомлення, в якому зазначено про матеріальну допомогу під час війни від Держави, благодійних організацій або міжнародних організацій, а також благодійних фондів. Люди, отримуючи це смс-повідомлення, багато хто не розуміючи, що це можуть бути шахраї, одразу радіють, що можуть отримати певні грошові кошти для подальшого проживання, якщо вони є переселенцями на тій або іншій території, і одразу переходять за ссылкою, яка вказана в смс-повідомленні. В смс-повідомленні. Переходячи за даною ссылкою, особи їй пропонується ввести дані, знову ж таки, її банківської картки, де зазначається номер банківської картки, строк дії і CVV-код. Або ж ця ссылка переводить її на платформу входу в Приват24 або Ощад24, або інший онлайн-банкінг. Звичайно ж, заповняючи дані банківської картки або дані, які особа має заповнити для входу в веб-банкінг, вона надає шахраям повністю усю інформацію для того, щоб у подальшому з неї зняти грошові кошти. Тобто ні в якому разі не потрібно переходити за цими посиланнями і усю інформацію потрібно перевіряти на офіційних сайтах органів місцевого самоврядування.
І будь-яка державна допомога сьогодні, муніципальна допомога здійснюється винятково через центри надання адміністративних послуг, через прозорі офіси соцуправлінь, і тому довіряти подібним повідомленням із соцмереж не потрібно і не реєструватися, а обов'язково перевіряти інформацію.
Так. Ні. Ні, не потрібно і тільки перевіряти обов'язково. Людину зразу має насторожити те, що в неї випитують дані її банківської картки. Оскільки матеріальну допомогу можна отримати як на рахунок, так і особисто. У разі, якщо немає, нічого більше не запитується, ні яким чином особа постраждала внаслідок військових дій, ні де вона проживає, а тільки запитуються одразу дані банківської картки, це зразу має насторожити, тому що це перша ознака того, що це працюють шахраї.
От 602 випадки від початку цього року і дотепер, ви сказали, що було здійснено шахрайств. Які найбільші суми фігурують у цих злочинах? А на чому найбільше попалися люди? І очевидно, що люди все ж таки довіряють, вірять і ведуться на такі дії.
Так, люди все ж таки, скільки поліції не вживається заходів, але люди ведуться на це, і суми доволі є різними, починаючи від 500 гривень до 500 тисяч, і можуть бути навіть більшими.
Які найбільші суми?
Все залежить від виду шахрайства, товару, який планувався у придбанні, ну і інших там обставин, це вже в залежності від кожної конкретної ситуації.
А шахрайства під виглядом допомоги військовим? Наскільки часто мають зараз місце такі випадки? І от нещодавно ситуація зі Старлінком, на який збирав шахрай кошти.
Доволі часто мають також випадки, ну, по статистиці десь одне із чотирьох шахрайств є і саме у цьому напрямку.
А яких, от за статистикою також, яких шахрайств більше? Побутових, от, куплю-продам, чи за допомогою схем?
Саме побутових. Саме побутових, саме в мережі інтернет під час купівлі та продажу товару. І саме такими випадками, про які я вже зазначив, це під час покупки товару, під час продажу товару, під час вішингу і під час фішингу. Тобто ці види шахрайств ми реєструємо майже кожного дня. Реєструємо, проводимо досудове розслідування, розкриваємо, направляємо до суду.
А хто найчастіше піддається? От чи є якась певна категорія людей, яка підпадає, яка може бути жертвами так званого шахрайства?
Ви знаєте, певної категорії людей виділити, мабуть, що не вдасться, тому що ні за віком.
Тобто ні за віком, ні за статусом, ні за статтю.
Загалом середньостатистичні громадяни, різні по віку, як пенсіонери, так і в юному віці громадяни, так і середньостатистичного віку. Всі розуміють, приходячи до нас, уже всі розуміють, що відносно них було вчинено шахрайство. Всі кажуть, що ми знали про такий вид шахрайства, ми знали, що це можуть бути шахраї, але все ж таки ми от ризикнули, надіючись на те, що це дійсно от товар за низькою ціною і ми можемо його придбати. Хоча насправді цього потрібно в першу чергу остерігатися.
Низької ціни, відверто низької.
Ну, як би це вам правильно сказати?
Заманливої, так відверто низької ціни, яка не відповідає дійсності.
Я не кажу, що немає вигідних пропозицій. Вигідні пропозиції є, але коли ви бачите, що на певному сайті є продаж товару за доволі низькою ціною, ніж порівняно з конкурентами на інших сайтах, це обов'язково треба перевіряти. І як показує практика, коли люди починають перевіряти ці оголошення про продаж, вони від подальшої купівлі даного товару відмовляються, тому що розуміють, що щось тут не так.
Або якщо на певному етапі з'являється запит номеру коду картки, то остаточно потрібно розуміти, що це таке.
Так.
Пане Олександре, наскільки реально розкрити такі злочини? Який відсоток їхнього розкриття?
Відсоток розкриття, скажу чесно, невеликий. Все
Чому так складно?
це пояснюється тим, що шахраї з метою того, щоб уникнути кримінальної відповідальності та приховати свої сліди, вони після того, як отримують грошові кошти на свої банківські рахунки, вони в подальшому здійснюють ще кілька транзакцій даних грошових коштів. Тобто грошові кошти жертви проходять через кілька банківських рахунків. Як встановлюється працівниками поліції, дані кошти деколи надходять на рахунки осіб, які вже давно померли. Тобто навіть такі випадки є.
Це займає певний проміжок часу для того, щоб це все з'ясувати, тому що уся інформація, яка отримується в банку, отримується лише з ухвали суду на тимчасовий доступ до речей і документів, яка отримується також за клопотанням слідчого і в банку, і також для того, щоб надати цю інформацію працівникам поліції, потрібен певний час для того, щоб цю інформацію опрацювати. Для прикладу, ухвала про тимчасовий доступ має строк дії 2 місяці. Тобто до 2 місяців банк може опрацьовувати матеріал. Звичайно ж, ми ж йдемо на співпрацю із банками, просимо, щоб в найкоротші терміни нам це надавали цю інформацію. Але коли є кілька банків, тобто з яких перераховуються грошові кошти, тобто з Приватбанка на Ощадбанк, з Ощадбанка на Укргазбанк, для прикладу, це займає певний проміжок часу. І за результатами цього всього, цих всіх виїмок, встановлюємо, що місцем вчинення злочину взагалі є територія іншої області. І за нормами Кримінального процесуального кодексу ми змушені відправити кримінальне провадження це на ту територію, де саме знаходився злочинець та де саме була територія вчинення злочину. Тобто, де саме було місце вчинення злочину.
Для запобігання поширення таких видів злочину, напевно, що тут потрібна робота з обох сторін, і як з населенням, громадськістю, роз'яснювальна робота, що це таке, чому і як трапляється, так і з іншого боку, з людьми, які долучаються до таких груп.
Так.
Чому вони йдуть, ну, тобто відповідальність, очевидно, що може бути невелика, якщо дуже складно розкрити такі злочини.
Ну, загалом законодавцями передбачено, що частина перша та друга статті 190 Кримінального кодексу України шахрайство, вона є не тяжкою. Уже частина третя та четверта, тобто шахрайства, які вчинені організованою групою та за допомогою електрообчислювальної техніки та в великих та особливо великих розмірах по сумі завданих збитків, рахуються вже тяжкими та особливо тяжкими злочинами. Частина перша та частина друга, де вчиняється шахрайство, просте побутове шахрайство без використання електрообчислювальної техніки та сума збитку є незначною, воно рахується як нетяжкий злочин.
Пане Олександре, які прості правила для громадян, от основні, які має знати кожен і запам'ятати кожен, аби не попасти на гачок шахраїв?
Для того, щоб не потрапити у шахрайські схеми, доволі знати кілька простих правил. Це те, що, як ми вже зазначали, для перерахунку на вашу банківську картку вам потрібно повідомляти особі лише 16 цифр банківської картки. Ні в якому разі не повідомляти строк дії картки, CVV-код з зворотньої сторони картки, це трьохзначне число, та пін-код до вашої банківської картки. Також пам'ятати, що працівники банку в жодному разі не телефонують та не запитують даних вашої банківської картки.
Крім того, обов'язково знати про те, що працівники банку також ніколи не направляють ніяких смс-повідомлень і потім не запитують коду з даних смс-повідомлень. Це працюють шахраї. Дотримання хоча б таких простих правил
І муніципальна, і державна матеріальна допомога не приходить через смс-код.
не приходить через смс-код, так. Тобто для того, щоб її отримати, треба пройти певну якусь процедуру, яка передбачена на законодавчому рівні. І обов'язково, якщо у вас виникли якісь сумніви з приводу тої або іншої банківської операції, з приводу того або іншої покупки товару, якщо ви в чомусь засумнівались, краще відключіть телефон, обдумайте ще раз свої дії, та я впевнений, що ви переконаєтесь у тому, що це можуть бути шахраї.
Подивитись на ситуацію з іншого боку.
Так.
І на завершення нашої програми, тому що бачу, що збігає ефірний час, щоб запобігти таким ситуаціям, важлива превентивна діяльність, як кажуть поліцейські. Так? Що робить поліція для того, щоб зменшити кількість таких випадків, тому що розкривати ці злочини надзвичайно важко?
Так, працівниками поліції Вінниччини за допомогою засобів масової інформації публікуються усі зазначені мною раніше випадки шахрайств, де роз'яснюється повністю види шахрайств, процедура, що потрібно діяти у таких випадках і як запобігти, якщо вже ви стали, що вчиняти, якщо ви вже стали жертвою злочину. Крім того, дана інформація розміщується у засобах масової інформації, я вже зазначив, у громадському транспорті, на громадських зупинках.
Через гучномовці вже навіть повідомляють поліцейські на ринках.
Так, є. Для прикладу, в трамваях постійно говорять, що активізувалися шахраї, і потрібно до цього ставитися обачно та перевіряти всю інформацію. Також на бікбордах зараз розміщує поліція Вінниччини розміщує інформацію щодо шахрайських дій та як уникнути вчинення відносно вас шахрайства. Крім того, працівниками департаменту кіберполіції на постійній основі здійснюється моніторинг фішингових посилань та подальше їх блокування, для того, щоб також зменшити кількість негативних інтернет-сайтів для подальшого їх використання шахраями. І в свою чергу хочу подякувати усім засобам масової інформації для того, що вони нам допомагають розповсюджувати дану інформацію, оскільки якщо люди будуть обізнані у даній сфері, вони зможуть Забезпечити збереження своїх коштів та уберегти їх від протиправних посягань шахраїв.
І основне правило – не довіряти на 100% незнайомим контактам, а перевіряти їх через відповідні сервіси.
Так.
Я вам дякую за цікаву і корисну інформацію. Сподіваюся, що вона обов'язково стане у нагоді людям, і кожен має убезпечити себе передусім, аби не натрапляти у неприємні ситуації.
Дякую, до побачення.
Дякую, що завітали до нас. І нагадаю нашим глядачам, що гостем програми «На часі» був Олександр Білозор, заступник начальника слідчого відділу Вінницького районного управління поліції. Це була програма «На часі» на телеканалі ВІТА. Дякую, що дивились.